Всім привіт! Сьогодні покажу вам прикольну посилку, яку вдалося знайти на OLX. Ось, по-перше, дуже порадувала коробка нової пошти, упаковка просто бомбезна. Скажімо так, найбільша запчастина, яка була в коробці, це ось ця. І ось скільки вона займає коробки. Ну, як мінімум, можна було в два рази меншу коробку для цього всього знайти на новій пошті. Ну, окей. Всім потрібно заробляти, мабуть. З приводу посилки на новій пошті на OLX знайшов пилосос. Дуже схожа моделька на мій. В мене декілька запчастин вже зламались, тому взяв собі на детальки. Ну, тобто запасні частини до мого домашнього пилососу. Продавали його за 550 гривень, з новою поштою там плюс 200 гривень вийшло. Продавався він як людина просто написала про те, що ставили на зарядку, заряджається, але не вмикається. Ось, в принципі, ось це тільки недавно розпакував, подивився і думаю, можна засняти, може щось цікаве з цього і вийде. Ну, поюзаний. Прекрасно видно, що він юзаний. Ага, там ще чуже волосся. З тим не знаю, що буду робити, але ну, деякі запчастинки точно буду використовувати. Новий фільтр. Всякі насадки. Ну, коротше, треба перерити всю коробку, там 10 кілограмів бумаги. Буде чим, мабуть, що розпалювати мангал. <laughs> Не знаю. Коротше, ось такий вигляд. Моделька ось така. Ось можна побачити, дивився на розетці. Зараз такі в районі 19 тисяч продаються. Тому, в принципі, я думаю, за 550 гривень покупочка дуже непогана. Так, а це щось незрозуміло. Він мав би не працювати. Прикольно. Написано було, що він не робочий. Не знаю. Прикольно. Мабуть, мені повезло. Може, тут проблема якась з кнопкою.
І вигляд, наче його, може, і розбирали вже. Не знаю. Ну, якщо він працює, то це ще краще. Єдиний момент в цих пилососах, те, що тут дуже зношується пластик на стиках. Якщо дуже часто вставляти, знімати ці роз'єми, то він зношується. Тут я бачу, що все дуже плотно. Ну, класно, будуть або хоча які детальки, коли він працює. Не знаю, що буду робити з ним. Може, буду використовувати його для машини, для автомобіля. Ну, прикольно. Єдине, що тут можуть бути зношені акумулятори. Ось. Але, в принципі, то не проблема. За такі гроші можна ще 500 гривень вкинути і купити акумуляторів та й замінити їх. Ну, це, звичайно, вже буду дивитись по роботі, наскільки буде вистачати акумулятора. А тоді навіть я і не знаю, що з ним робити, як він працює. Мабуть, отаке коротеньке відео. Тоді виходить, що відео просто похвастався пилососом за 550 гривень. Ну, за 750, якщо рахувати там доставку нової пошти. А якщо виявиться, що все ж таки він не робочий, то, мабуть, зніму наступне відео з ремонтом, з розбором, ремонтом. Планував це відео зняти з ремонтом цієї машини. Ну окей, круто. Дякую, всім гарного дня. Подумав, що, мабуть, потрібні якісь пруфи, щоб не подумали, що я просто щось зняв, аби щось зняти. Але це реально так. Ось саме оголошення вже не активне, так як я вже купив. Але ось як я спілкувався з людиною, і, в принципі, ось він, Ровента, 550 гривень. І, в принципі, якось так. Всім дякую.